Добрий ранок, риболовна банда. Ну що, я на Десні. Сьогодні неділя, тридцяте, здається, так, тридцяте. І пробуємо нові місця. Е, приїхав я в Хотяновку. Народа! Я ніде не став, ні на пляжі, взагалі ніде. Просто приїхав я без п'ятнадцяти шість. Все. Нема де, дирки нема де приткнутися. Просто піпець. Так що поїхав в другі місця. Е, ну і звісно, тут місця я знайшов, але ж тут дороги. От такі, друзі, тут дороги, щоб ви розуміли. Нарив, звісно, але приїхав і місце знайшов. Ну що, друзяки, не гаємо час і починаємо замішуватися, тому що сонечко встає і треба щось ловити. Зараз я вам скажу, вже початок восьмого. Хоча б вісім годин на те треба закинутися. Погнали по прикормки. І потихеньку будемо починати. Так, друзяки, сьогодні я взагалі на мінімалках так приїхав. Хотів по-бистрому, по-бистрому не вийшло. Так, це моя наживка, плюс свіженька у Наталі прикупив ще. Так. Беремо копру, беремо постачинку. Е, беремо чемпіонські спеції. І, так як я в вчорашньому відео, а для вас вже це друге, я хочу спробувати новинки. Це карась лінь, творог і халва. Ну, халва така світла, рахую, що ще рановато, але та і та солодка. Мабуть, я візьму більш темнішу карась лінь. Вона солодка, пахне просто сказочно. Добавлю сюди чемпіонські спеції, щоб було пряне. І, звісно, ще буде копра в мене. От так я сьогодні замішаюсь. Ну і пастачинку буду додавати, не знаю, подивимося. Може дозовано, може трошки в прикормку. Глянемо. Так що такий в мене мікс на сьогодні.
Так, отак я потихеньку обладнуюсь. Сьогодні взяв маленьке відерце, тому що вчора була генеральна уборка. Е, відра вистірував маленькі для замісу. Коротше, а тут знайшов таке маленьке відеречко для водички. То наберу я в його. От так от виглядає. Сміття, правда, багато тяне. Ну, це ж весна. Ну от, якось так. От тут я буду потихеньку розкладатися. Ладно, давайте замішуватися. Карась лінь, творог. Ну що, спробуємо новинку флагманську. Ух ти. Запакована дуже добре. Блін, як пахне, знаєте, таким бісквітами, молочком. Е-е, пряж, пряжене, знаєш, таке молочко. Отак воно виглядає в сухому вигляді. Частички якісь червоні присутні, рожеві, жовті. Знаєте, нагадує йогурт такий ванільний, але солодка-солодка. Так, щоб це все ми діло розбавити, ми додамо чемпіонські спеції. Одразу пачку. Ми лочитися не будемо, бо реально пахне солодким. Добавляємо одразу пачку копри. Подружимо це все бистренько. У мене є фарба, але фарбувати не буду. Спробуємо так. Відро я сьогодні взяв велике. Так. Піпець, як вона пахне смачно. Так, хай трошки настаюється, підемо розкладати далі місце. Так, друзяки, так як мені ця локація не знайома, будуть, буде дві палки, але я навіть не знаю, з чого починати. Давайте реально даже не знаю. три сімдесят п'ять до ста. Давайте візьмемо три сімдесят п'ять до ста. Це на ближню, а на дальню, а на дальню Давайте візьмемо Monster Distance три і вісім. Хоча це яка там дальня? На Десні ж течія сумасшедша. Зараз подумаємо. Зараз я ще прикину. Треба міритися. Коротше, треба міритися. Давайте спочатку розпакуємо монстр. Промірююсь, а там будемо вибирати. Або пом'ягче, або пожорстче, або довгі, або ще коротше. Будемо, коротше, наверное, я промірююсь зараз і будемо вирішувати сто відсотків, чим будемо ловити. Так, вибір мій став все-таки ловити на один фідер. три і вісім Престон, п'ять і п'ять фідерна катушка Sherman New Generation. Так, друзі, я тут непогано прошлий раз обірвався, то метрів з п'ятдесят, мабуть, точно втратив. То буду скоро перематувати. Нові шнури поприходили, кстати, і Armadale, і Sherman, так що буду перематуватися. Реально обірвався жорстко. Е, так як це мені місце не знайоме, я тут перший раз, друзі, то я буду маркеритися дуже-дуже е, уважно. Так, по монтажу звичайний інлайн, нічого тяжкого. Так, скользяща бусинка з вертлюжком. Та-та-та-там, тарам-та-там. Так, щось вітерець піднімається. До речі, сміття дуже багато тяне. Але течія присутня і класно, що рухається вода. Мабуть, це вже з тої сторони йде. Знизу по течії. Так. З прошлого разу щось у мене тут вузлик. Так. Бусинку проділи з вертлюжком. Звичайний фідергам з, з вертлюжком. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Звичайний. Як завжди, ви прив'язуєте любий вертлюжок. Такий вузлик, та й все. Затягнули. Так. Залишки чик-чик. Монтаж готовий. Чик. Так. І сюди маркерний повісимо. І будемо дуже-дуже уважно ми промірятися, тому що я ж на цій локації і в цьому самому місці я перший раз. Отак, друзі. Ну що, погнали?
Дистанція сорок вісім метрів. Знайшов потенційно класну е, е, небровочку, а ракушнячок. І закліпсувався за е, десь три метри до ракушнячка. Провіряв довго себе. В принципі, потратив, якщо я все на ускорено поставлю, звісно, то якщо порахувати, по скільки я маркерився, це сімнадцять хвилин в мене вийшло на маркеріння. Тому, друзі, дуже уважно приділяйте е, час маркерінню. Чому? Тому що це успіх, дев'яносто відсотків успіху е, в риболовлі це саме маркеріння. Запам'ятайте, не прикормки, а саме е, вибор місця лову, підібрати правильну точку і так далі. Коротше, у мене сорок вісім метрів. Кормитися я не буду. Зараз я бистренько е, зв'яжу повідець, почну з метрового і три хвилини темп. Подивимося. Якщо нічого не буде, я буду спочатку по три метри відступати е, від берега, потім вже повернусь на ті ж сорок вісім метрів і буду підступати ближче до берега. Коротше, ну стартуємо з сорока восьми метрів. Все, друзі, погнали. Друзі, по наживкам. Мотиль, піночка різнокольорова мікс, опариш. І взяв вчора в флагмані трикабайцевську кукурузку медову. Кстати, я взяв там щось банок п'ять. Хай катається зі мною. Так що от так от. Ну і плюс валяється ще де, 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 десь пінопластик на всякий випадок. Оце мій набір на сьогодні. Так, гачочок прив'язав, повідець зв'язав. Стартуємо з метра, а там буде видно. Ну і звісно, як я завжди кажу, в мене е, весняна е, розвід насадка. Це або три пінки, або е, два-три мотилика, ну взагалі десь три, і одна-дві піночки. От така в мене розвід насадка. Зараз я почну з мотиля. Поставлю три мотилика.
Закинув його в водичку, хай трохи поплаває. Так, три мотилика і кинем. На руці завіс один. Давайте тоді не три, а чотири повісимо. Чотири. Чотири мотилика і повісимо одну червону піночку. Все, друзі, це мій буде розвід боєць. Погнали. Так, прикормочка настоялась, реально прикольно. Я її не сильно не взволожував, щоб вона могла розпадатися. От, хопа. Подивимося, якщо підсохне, то ще взволожу трошечки. Ну що, перший закид, друзі.
До Триполя Рибстана і обратно.
Це таке? Що це таке, хлопці? Ого.
Ого. Саку брать? Я додому з'їжджу за підсакою, якщо треба.
Так я не брав нічого.
Ну все, я сейчас їду додому, ти поки держи. Я минут сорок туди обратно буду. О, лящик.
Що, деснянський підлящ? Да, хлопці. Деснянський підлящ. Хо-хо-хо-хо-хо.
Та то густіра.
Фіг, это... Ты посмотри, что это?
Густіра.
Это густера.
Диви.
Ничего себе густера. Он така, хлопці, густера. Ніфіга собі. Оце так дав, Сережка так дав. Прикольно.
Слышь, дай мені номер того водолаза, що її тобі поцепив.
Що, що поцепив? Ну хороша густера, я думав, по...
Гарно. Гарно. Ну це вообще моя була, понімаєш?
Гарно, да, я дав.
Я це поки з вами говорю тут.
Так, а де ми? Прикольно. Я вже думав, що все. Густерочка. Да, це не перша густерка, звісно, яка була. Ну, в принципі, хоч більш-менш.
Ну хороша, да?
Воно, друзі, бачите, який отстріл.
Є. А тепер, друзі, дивіться, якщо ви замітили, я вже ой-ой-ой на другій точці. Друга картинка в нас, ніж була у мене перед цим. Ух, як б'ється. Друзі, а от наш перший вже реально деснянський підлящ. Ні, це густіра. Знову. От така густіра. Ніфіга собі, сказав я собі. Глазаста. Коротше, друзі, зараз я вам показую. п'ятнадцять тридцять дев'ять. тридцяте березня, неділя. Скільки це пройшло? Мабуть, годин чотири. Да, я не отримав жодної покльовки на старому місці. Я взяв палку і пішов гулять по берегу. І пройшовши десь метрів сто, я зайшов за поворот. І вирішив тут спробувати. І отримав одразу два клювання, але без реалізації. Ну і швидко переніс сюди речі. Ситуація в тому, що е, буквально через сто метрів я стояв майже за поворотом. Е, Десна вигибається і поворачує направо. І я зайшов майже на поворот за трошки далі. І от така ситуація. Почались клювання. Я не знаю, що тут за аномальне таке місце, але сам факт, факт в тому, що на тому місці, де я стояв до цього, я не побачив за чотири години жодної покльовки. Ото одна густіра велика і щось маленьке, густірка, здається. Все. От тут буквально зараз ми починаємо з вами ловити, можна сказати, на новій дистанції, на новій точці. Це п'ятнадцять сорок одна. Годинку півтори ми половимо. Але от така ситуація, друзі, що просто я змінив на сто метрів Точку пройшовся і почались в мене клювання. А чому? Не знаю. Може, тут якесь аномальне дно. Я не пробивав його прям так плотно. Знайшов бровочку, знайшов ракушнячок. Але сам факт, що є така, таке діло. Реально щось, якась аномалія є. Тому годинки півтори зараз посидимо на цьому місці. Дивіться, дивіться, дивіться. Здається, всік. Ну, щось уже не так б'ється, як попередня. Здається, зійшла. Да, зійшла. Зіш... Зійшла. Бачите? Щось є. Ну, по крайній мірі, було. Опа, не засічка другий раз. Так. Якщо зараз знову не засічеться, будемо міняти е- гачка. Хоча я поставив новий, але, але другий раз не засічка. Другий раз не засічка на цей гачок. До речі, це овнер. Бачите, друзі, бачите? Рибу відчував на гачку, але зараз знову не відчуваю. Просто не, щось не засікає її. Так, срочно заміна гачка. Просто срочно, о, пустий гачок прийшов. Рибу відчуваю, а не засікається. Так, друзі, бачите, то не могли рибу знайти, тепер проблема з засічкою. Гачок не засікає рибу. Так, зміна гачка. Швидко. Так, друзі, прив'язав я Мавер Катана, отакий. дванадцятий номер. Зараз бистренько відміряюсь.
Бо щось, щоб ви розуміли, зараз п'ятнадцять п'ятдесят шість я отримав чотири клювання, одна риба, із них три не засіклась. Так. Тому зараз бистренько петельку, хопа, і на фідергам повідець і гоу. Реально знайшов рибу, а тепер не можу засікти її. Із чотирьох клювань одна засічка реально. Так що, скоріше це виправляємо. Сподіваюсь, мене чутно, тому що реально вітер сьогодні всю дорогу, весь день. Але дуже цікаве місце, я вже плюс-мінус почав розуміти, чого так в мене вийшло і чому тут риба е, клює е, краще. Все пізніше розкажу, не буду ще згаяти часу, буду ну, старатися вам показати рибку, клювання і так далі. І потім е, в кінці відео все вам розкажу. От ще раз отакий гачок Мавер Катана. десять дев'яносто, здається, чи дев'яносто десять, дванадцятий номер. А ну. Чому ж риба не засікалась? Щас подивимося. Я удлінив повідця ще і змінив гачка. Опять вроді би як по зубам дав, але не знаю, чи є, чи нема. Невже я так близько підбився до бровки, що зливаю рибу постійно. Да йолки-шпалки, дивіться, знову не засічка. Що ж це таке? Оснастка приходить пожована вся, а засічки немає. Угу. Так, ще раз спробую. Можливо, я ще удлінюся. О, о. Оце чисто густіра, подлящ, лящ покльовки. Придавлює.
Можливо, можливо, якщо зараз він не засічеться, то я а, удліню ще повідець. Буквально десь на третій хвилині йде клювання. Мабуть, я зараз буду удліняти повідця. Риба не засікається. Це погано. Скільки я втратив о, клювань. Реально. І я підсікаю, я відчуваю рибу, і вона сходить як. Та, там бровка, я не сперечаюсь, але, блін, ще відступить. Ну давай, давай. Да, друзі, заміна третього гачка дала про себе знати. Яка густіра. Це піпець. Здорова. Третя заміна гачка. Так, друзі, от третій гачок я змінив, і саме на нього почала вона засікатися. Саме на цей. До цього я стояв спочатку на овнері. Я зливав рибу. Риба погано засікалась дуже. Я підсікаю, вроді є і сход. Потім я перейшов на Мавр Катана. Да, десять дев'яносто, дванадцятий. Отак, друзі, я е, майже п'ять годин втратив на е, попередньому місці. І коли перейшов на нове місце, я е, відтоді ще зловив за десь півтори години п'ять густірок. Е, всього було в мене їх сім, дві на попередньому місці <clears throat> і е, п'ять на новому. Тому, приїхавши додому, я зробив е, Аналіз своїх помилок. Е, Впереді в нас е, три дня дощів. І четвер або п'ятницю <clears throat> я поїду на те ж саме місце і спробую вам записати відео зі своїми помилками на своїх помилках, е, відео е, по типу обучаючого. Е, чому? Тому що, ну, реально я зробив дитячі помилки з, з великим своїм бекграундом риболовель, я реально зробив дитячі помилки. І я хочу цими помилками поділитися з вами і записати реально відео, яке буде корисно для всіх. Тому, зустрі-, друзі, до зустрічі на воді. Ось такий у мене був результат в кінці. І е, до кінця тижня я поїду знову на це місце і відзніму вам новий матеріал.